Це ви, вірно?
Да, це я, Дмитро. Кажіть бистріше, бо я шаурму делаю.
Дана розмова в ваших інтересах, Дмитро Михайлович, тому швидше чи не швидше, це вже вирішувати не вам.
Угу. Я вам ще раз кажу, ротиком шевеліть бистріше.
Дмитро Михайлович, отже, вимога компанії врегулювання питання.
Угу.
Повідомте, чи ви вже підготували кошти та через яку платіжну систему вони сьогодні надійдуть на рахунок компанії.
Фу, я думав, ви сьогодні не закончите. Ні, я кошти не підготував. Я кошти брав, я кошти брав, я відкрив своє діло, шаурму делаю зараз, ларьок свій відкрив.
Ви кошти не підготували.
Поки що, ось сьогодні перший день, пару днів, може, щось, якась сума заробиться, тоді оплачу.
Ви взяли 5800 гривень в березні місяці і відкрили сьогодні, я так зрозуміла, ваш бізнес. Якось
Да, бо я.
трошки ваші покази не сходяться насправді, Дмитро Михайлович.
Чого не сходяться? Так я не тільки у вас брав, я не вас тільки брав. Я в усіх компаній, що дали, я брав отак, брав, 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 вложив в криптовалюту, влажував.
Так це ваші проблеми.
Потім біткоін підріс, я сняв і ось відкрив діло.
Це ваші проблеми. Я вам повідомляю, що ви заволоділи коштами з метою неповернення.
Шаурму будете чи ні?
Компанії розцінювати це так, вірно, Дмитро Михайлович?
Так, вірно, розцінюйте як хочете.
Розцінювати як хочемо.
Да.
Я зрозуміла, в такому випадку фіксую відмову від оплати, Дмитро Михайлович, і кошти ви повернете, тому що бачу, що це ваша, я
Так шаурму будеш чи ні? Відправляти вам шаурму на компанію? Скільки вас там сидить? Скільки пісьок там сидить, таких як ти? 10 шаурмів відправлять чи скільки?
бачу, це не перша ваша угода,
Та нічого ти не бачиш, шаурми відправлять вам чи ні?
попередні ви закривали і кошти ви віддавали. Це буде не виключення методом, тому методом примусового стягнення або добровільним, але кошти будуть на рахунку компанії.
Я знаю, що ти така зла, бо ти голодна. Правильно? Ну давай я щас кур'єром одішлю шаурму.
Тому вирішуйте, яким чином це буде. Я розмову завершую, Дмитро Михайлович, до побачення.
А, я понял. Короче, сиди пісю нюхай.